Дійшли мені руки тюльпани садити. То якраз для них пора тепер. Я завжди саджу за 2 тижні до морозів. О, вже, бач, пустили. Я трохи їх тримала на вікні, підготовила собі. І поки мені дійшли руки, можна було, ну, на тиждень можна було скорше їх садити. Але то ще не пізно. Я вторік садила, купила була якісь темні такі фіолетові, то садила, вже сніг був випав. І зробила ямку і запхала, ще цвіли навесні. Так що то нормально все є. Якраз воно тепер пора. Ну, всі пустили тут, бачиш. А тут є, о, дивись, бачиш, о, є дітка коло них. Я купила якісь сорти, накупила, бо я не викопувала цього року свої тюльпани. О, то дітка, бачиш? І дітку коло неї посаджу, і все. Тут я хоч накупила, то буду садити. О, зробила ямку. Зробила ямку, о, так, аби була рихла земля. О. І саджу.
То на яку глибину?
Не на цілу долоню. От глибше я не саджу. О, пхаю в рихлу землю, гарно затискаю. Поливати не треба нічого. І ту дітку коло неї отако запихаю. То один і той самий колір. І я собі з городу, бо тут у мене цілина була, земля погана. З городу набрала землі і навесні дасть Бог хоче із бурянами. О, і отако затискаю. О.
А відстань яка між кущиками?
А відстань між кущиками отако. Я рідко саджу, бо я не маю що садити. Отак вже по цій довжині зроблю, а тут посаджу навесні, дасть Бог дочекати цього року, бачиш, не встигла я. Маю такі гвоздички дрібненькі, рожевенькі, гарні. І я їх буду тако, такий бордюрчик, певно, зроблю. Вони дуже гарно цвітуть. Такі бордюрні гвоздички, низенькі, але вони такі маленькі квіточки, але вони такі, як правдиві гвоздики, купчисті такі. Не такі, що один пелюсток тільки навколо, а такі, що гарні вони дуже. О, що і так по тих ямках буду розсаджувати. І о, отако затулю, засиплю. І щоб я її не загубила, того тюльпана, щоб не затоптали мені наші звірі нечемні. Я отако, о, тако запхаю, аби я бачила, що я його тут посадила. О, і йду, о, до другої ямки. Йду до другої ямки, в другу ямку буду садити. Я собі ямки вже набила, бачу, яка тут погана земля, бо то підуть і будуть цвісти гарненько. А потім вже, як дійде пора, буду жива, здорова, то покажу, коли викопувати. І будемо любуватися, як зиму перезимуємо, дасть Бог. Помаленьку з Божою допомогою. Будьте здоровенькі.